Стан мотоциклу HONDA Africa Twin. Знімаємо на сонці в гарній якості. Дивіться, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Зараз обійдемо загальним планом навколо, а потім подивимося більш детально. Класний пробіг на мотоциклі, всього чотирнадцять тисяч кілометрів. Така гума, великий залишок по протектору. Стан гальмівних дисків. Є знос, не критичний, воно видно. Спиці, колісний диск, все ціле. Гальма. Будь ласка, стан радіаторів, стан крила. Знизу подивіться, будь ласка. Колектор. На мотоциклі встановлено класний захист алюмінієвий, вітрозахист рук Barkbusters. Це таке і є, це не пошкодження, це така текстура пластику. Дуги. На дугах тут є невеличка потертість, вона зафарбована, бачите. Далі. Знизу, будь ласка, подивіться. Супер стан у мотоцикла. Реально. Тут є якась пляма. Це можна витерти, витирається. Далі. Задній гальмівний диск в класному стані, як новий, реально, подивіться. Бачите? Колодки вон майже нові. Ззаді гума також в гарному стані. Мотоцикл на ді сі ті. Кофрів немає на мотоциклі. От в такому виді мотоцикл і продається. Зірка, ланцюг, будь ласка. По натягу тут, бачите, зелене, ну, як нове майже. Далі. З цього боку знизу.
Робоча область ідеальна. Ну, то воно і зрозуміло, мотоцикл сімнадцять тисяч пробігу. Тут також захист є, ось тут на захисті є невеличка подряпина, ось тут і ось тут, бачите? Тут зовсім не критично. Два ключі. Запустимо двигун чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят два кілометри. Підігрів ручок. Так, вже гріє. Клас. Мотоцикл, як бачите, в дуже крутому стані. сі ар еф-ка, літрова. І ще й на автоматі. Супер. Так, ручки вже нагрілись, все працює. Вимикаємо. Ось індикація, бачите? Чотири рівні. В наявності в Moto Yard цей мотоцикл.